Третій батальйон отримує прапор Хартії. У нього два правила. Перше, він завжди в батальйоні. По-друге, він ніколи не повинен коснутися землі.
Символіка бригади, от бачите, у нас є на одному плечі символіка Національної гвардії, а на другому є символіка бригади Хартія. Я часто питаю рекрутів або навіть солдат, які вже достатньо давно служать, кажу, а ви знаєте, що це означає? Ну, там хтось каже руни. Каже, ні, це схоже, але це не руни. Це є, це є лук. Це означає, що ми хочемо вважати, що ми завжди готові до бою. Це історичний символ, бо він виходить з символіки Слобідського козацького полку, який діяв тут на, на Слобідській Україні, на Харківщині теперішній, на Сумщині, на частині Полтавщини, на, зрештою, на Курщині і Білгородщині, і на Воронежчині. Бо це адміністративний поділ сталінських часів. А колись це була Східна Слобожанщина, де переважаючим етносом були українці.